Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами це велике свято Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небо. Прославляємо Господа за те, що Він зробив велику милість для нас з вами. Ця ласка сьогодні для нас з вами те, що Він, будучи Сином Божим, Він зійшов на землю, Він взяв наше тіло, адже для Бога потрібно це. Я думаю, що для Бога це було зовсім не потрібно. Чому? Тому що Він Бог, Він самодостатній, в нього все є. Але для того, щоб ми з вами жили, для того, щоб ми були такими, якими ми є сьогодні, і деколи ти дивишся на себе зі сторони і думаєш, невже це я такий поганий? Така погана. Але Він заради нас зійшов на землю. І от я хочу зараз прочитати, почати з Євангелія від Марка, яке ми вчора читали на вечірній, на всенічній. Коли Ісус, воскреснувши вранці в перший після суботи день, воскреснув перший після суботи день. І цей день ми називаємо сьогодні неділя, він має називатися Воскресіння. Чому? Бо воскрес Христос в цей день. І тому ми в цей день служимо літургії. Багато кажуть, що ми неправильно робимо. Ми прославляємо Сина Божого. І тому в неділю, у Воскресіння, в нас є сама основна служба. І тому ми всі збираємося в день Воскресіння, так як на великі свята і на всі свята. Насамперед Господь явився Марії Магдалині, з якої вигнав 7 бісів. Вона пішла і сповістила тих, які були з ним, що плакали і ридали. Та вони, почувши, що він живий і що вона бачила його, не повірили.
Скільки Христос ходив з ними, скільки вони бачили чудес, скільки Він їм пояснював. Якщо іншим Він казав, що вони чують, но не розуміють, бачать, дивляться, но не бачать, то Він їм все це пояснював. І вони таки не вірили. Після цього явився в іншому образі двом з них на дорозі, коли вони йшли до села. Ми читаємо в Євангелії від Луки, два учні йдуть до села, в Емаус, це недалеко від Єрусалиму, близько 8 кілометрів. І по дорозі Ісус Христос йде з ними і починає їм все пояснювати, питає їх, що ж ви розмовляєте, про що? І вони кажуть, що в нас отакі події. Ми чекали, що Він буде для нас провідником для Ізраїля, що Він підніме весь Ізраїль, а тут його взяли, розіп'яли, і ми от тут дивуємося. Ісус Христос почав їм пояснювати по священному Писанню все. І коли вже вони вечеряли разом, Він благословив хліб, і їм очі відкрилися, і вони побачили. І побігли до учнів, щоб розказати їм це. І ті, повернувшись, сповістили іншим, але й тим не повірили. Уявляєте собі? Христос благословив хліб, дав їм причаститись, і їм не повірили. Нарешті Він з'явився самим 11, коли вони возлежали на вечері. Вони боялися, вони ховалися по домівках, тому що в цей час велике гоніння було фарисеїв і книжників. Вони ловили всіх послідовників Христа. Вони казали, що це секта, вони їх вбивали. Явився їм, вони возлежали на вечері і дорікав їм за невір'я і жорстокосердість, і що не повірили тим, які бачили його воскреслим. І сказав їм: ідіть по всьому світу, проповідуйте Євангелія всьому творінню. Ми всі охрещені з вами. Ми всі вважаємо православні християни. Дивіться, що каже до нас Христос. Ідіть по всьому світу, проповідуйте Євангеліє всьому творінню. Ми кажемо, що протестанти такі погані, вони до нас чіпляються, вони нам щось там розказують. Та, дорогі, ми маємо це також робити, як православні християни. Йдіть по всьому світу і розказуйте про Євангеліє. Ви коли-небудь що-небудь комусь сказали? Ніколи. Ніколи. Але ж ми такі православні.
Подумаймо над цим, що нам треба змінити в своєму житті. І тут же ж говорить Христос, хто увірує і охреститься, буде спасенний. Ми з вами хрестилися. Ми з вами нібито спасенні. Але ж ми не виконуємо місії Христа. А хто не увірує, буде осуджений. І багато таких є сьогодні. Але це не наша справа їх осуждати. Справа Божа. Це є Божий промисел. Ми маємо виконувати свій обов'язок, як кожний православний християнин. І що тут каже Христос? Віруючих супроводжувати такі знамення. Ну, хто з вас виганяє бісів, скажіть, будь ласка. Ви ж можете призвати іменем Ісуса Христа вийде злий дух. Які ми християни сьогодні? Чому? Бо сам Христос що сказав? По вірі вашій дається вам, якщо будете мати віру, як гірчичне зерно, ви скажете оцій горі, перейди, і вона перейде. Де наша з вами віра? Ми можемо сказати, а це таке, а тут не так, а те не так. Ні, дорогі, немає виправдань. Ми охрестилися? Охрестилися. Ми православні? Ми православні. Значить, іменем Ісуса Христа ми повинні виганяти бісів. Говоритимуть новими мовами. Багато мов ви знаємо? Ні одної. Ні, знаємо тільки одну таку, яка на підворотнях говорить, і дуже погана мова. Що є дуже погано, тому що ця мова – це є прокляття, ця мова – це притягання злого духа. Бо молитва – це притягання благословіння Божого. А оця мова – це є притягання злого духа, це прокляття. Братимуть змій, і якщо смертоносне щось вип'ють, не пошкодить їм. Ми води деколи нап'ємося і нам погано.
А ми повинні перехрестити оцю воду, яку набираємо там на вулиці, таку мутну-мутну, страшну воду, перехрестивши, і нам нічого не буде, випивши її. А сьогодні як у нас? Покладать руки на недужих, і вони будуть здорові. Господь же після розмови з ними вознісся на небо і сів праворуч Бога. В іншому Євангелії є ще написано таке, ми сьогодні читали, що учні питають Христа: ну, то ж коли ти відновиш Царство Боже? Відновиш Ізраїля, Царство Ізраїля? Не Царство Боже, а Царство Ізраїля, коли ти відновиш? Уявляєте собі, вони бачили, як Христа розіп'яли, як Його полонили, розіп'яли, і Він воскрес, Він являвся їм. Він 40 днів являвся їм і укріпляв. І потім, коли возносився, сказав: будьте в Єрусалимі, Дух Святий зійде на вас. І ви укріпитесь Духом Святим, тому що дійсно Дух Святий настільки укріпив апостолів, вони ж були не книжні, вони взагалі, сказати так, вони не письменні були, вони не вміли читати, вони не вміли писати, але Дух Святий відкрив їм все, і вони проповідували, вони знали священне Писання досконало і розповідали всім, пояснювали. І бачачи все, вони навіть тоді, коли Христос прийшов до них, вони спитали: ну що, тепер відновиш Ізраїль, царство Ізраїля? Тобто вони все одно думали про земне. Вони бачили в Ісусі Христі, тобто ту людину, яка має відновити Ізраїль, тільки царство Ізраїля, все, а не царство Боже. Оце наша помилка сьогодні, що ми надіємося на царство Ізраїля. Тобто ми надіємося на все земне і тільки. І воно настільки нас заполонило, що оце духовне не може пробитися в нас так, як не може пробитися дерево через асфальт чи через бетон, який його покриває. І оця вся суєта наша, вона настільки нас захоплює. А ще ж сьогодні та проблема, яку ми сьогодні маємо, про яку ми маємо дуже і дуже і дуже молитись. Дуже, щоб Господь розрішив її. Не ми і не хтось тих, хто при владі, а Господь через нас і через тих, хто при владі, розрішив все.
Не надійтеся на синів і на людських, синів людських. Не надійтеся на синів людських, в них немає спасіння, каже Господь. А це означає, що ми маємо надіятись і молитись, тільки надіятись на Бога. І тоді оця чорнота, яка покрила Україну, вона розійдеться. Амінь. Слава Ісусу Христу!